Наше господарство входить в західний клас, в західний кластер «Епіцентр-Агро». <clears throat> Господарство нараховує в себе чотирнадцять з половиною тисяч гектар землі, п'ять молочнотоварних ферм. Оброб... Займається вирощуванням зернових культур і кормових культур, так як у нас є тваринництво, і займається молочно-товарними фермами, виробництвом молока і м'яса. Якщо взяти за останній період часу, ми на корову доїли шість тисяч, то ми зараз доїмо одинадцять тисяч на корову за період, фактично за п'ять років. При цім ми не завозили ні нетеля звідкись, ми не годуємо корови преміксами, ми не розганяємо молоко, ми даємо е, корма органічного походження, такі, які вирощуємо самі, тільки закупляємо шрот соєвий, і, а переробка макухи в нас є своя, ми, соняшниковий шрот теж. Ми переробляємо сою, так що воно у нас є. І саме головне, ми почали якісніше набагато заготовляти корма. Кормова база на сьогоднішній день це є пріоритетом для, як нагодуємо, так як приросте, кажуть. Знаєте, колись приріст діло просте, як нагодуємо, так приросте. То ми покращили кормову базу. Чим же покращили кормову базу? Так як ми заготовляємо сінаж і в яму, то ми заготовляємо ще й сінаж у круглі тюки. Тобто ми використовуємо, використовуємо тюкопреси куновські тридцять один шістдесят ВБ з подрібнювачами. Ми використовуємо для тих господарств, де нам невелика кількість сінажу треба, і щоб яму не кидати його, нема можливості такої, навіть можна сказати, то ми заготовляємо, їх ще називають народ таблетки. От замотуємо плівку, і це, звичайно, набагато краще, того, що ти кожен день розріжаючи плівку, там свіжий, соковитий, якісний корм, який потрібен нашому тваринництву. Що стосується, що ми ще використовуємо, ми використовуємо куновську косілку, яка працює у нас, вона має трьохметрова. Цього року ми для того, щоб якісніше заготовляти, ми обов'язково закупимо ще одну косілку, но чотирьохметрову, для того, щоб ми могли швидше скошувати і підбирати валок Щоб не було безроз... безрозривний була заготівля сінажу. Дивлячись на Кун, я вже казав і кажу, я проїздив всі заводи, як там чітко налагоджене виробництво, це правда, виробництво налагоджено роками, це надійна, бомбезна техніка. Вони для себе навіть чугун лиють, запчастини лиють, вони конкурентні виготовляють під другими конкурентів агрегати для кормовиробництва, в частності ми бачили. Ну, її, як на мене, зламати неможливо. Я вже казав і кажу. І вона ламається від, ну, хто не вміє користуватися, експлуатувати цю техніку, або по халатності. Там кожна деталь під своїм номером, як іномарці. Якщо в тебе не означає, що в тебе пресо, то під таку марку воно заміняємо запчастини. Ні. Це треба замовити, дати інтервізиційний код, чи як там оце дати. І туди за комплектацією підбирає, за цим номером, він кодом, типу як в автомобілях сучасних, так підбирається запчастина. Ми були на складах, все роботизовано, їде робот, збирає запчасті, пакує, відправляє. Но, но, я ще раз кажу, треба людей на цю техніку навчати, дуже серйозно відносити. Ми зараз такий час, що ми сажаємо, правда, на цю техніку найбільш досвідчених, відповідальних людей, тому що техніка якісна і, правда, дуже дорога. Повинні на ній працювати найкраще. А їх треба готувати, треба більше навчань проводити. Готувати, готувати і готувати. І проблем не буде. Кун – це є основний. Він входить, напевне, як не перший, то другий, як не другий, то перший, як вони там конкурують. Але це є лідер виробництва С Г техніки. Ну, ми так зараз працюємо в основному з кормоза-, кормозаготівельною технікою, але на майбутнє, і ми були так, ну, ми менше уваги звертали, і ґрунтообробна техніка Куна теж заслуговує поваги чи уваги. Ну, це на майбутнє.
Техніка Kuhn – це француз, французької фірми, виробники Франції. Вони давно займаються кормозбиральною, в них, в них досить потужна ця фірма Kuhn, яка займається кормозбиральною і ґрунтообробною технікою. У нас ґрунтообробної техніки їхньої є тільки на один плуг, а кормозбиральної вже є досить, скажімо так, багато. Є перед вами і круглий для заготовки сіна і сінажу, потім для подальшого його обмотування в целофан, для дальшого цей, зберігання і відгодівлі великої рогатої худоби. І також ззаду мене це квадрат тюки, Який заготов- виготовляє квадратні тюки вагою там п'ятсот-шістсот кілограм. Сутками ми так до ранку не працювали, тому що там роса, коли випадає, то вже щоб тюк не робити, він щоб не гнив, не починав загнивати снарядом, ми тільки працювали в день, ну там до скільки, до десяти, до дев'яти годин вечора. чотириста п'ятдесят п'ятсот штук заготовляли за світловий день. Досить потужна техніка. Опанували швидко, тому що е, ті, що в нас були, вони теж так же саме комп'ютеризовані, ну цей трошки складніший. Але опанували механізатори швидко, бо вони вже мали справу, скажімо, з куновською технікою, з круглими тюками. І проводили навчання, там і привели, приїхали хлопці ці з Т Х К, інженера їхні, сіли в трактора, показали, як настроїти. І так опанували швидко, скажімо. Буквально за сутки. Його, сказати, найсильніша сторона його це в тому, це в продуктивності. Ну, в продуктивності і в тому, е, ви ж розумієте, що його продуктивність залежить від того, який валок був маси, яку він підбирає. Якщо, скажімо, люцерну вони підбирають, там п'ять разів укосів за рік ми можемо збирати, це перший укіс буде, другий, або другий ще сильніший, третій, то тоді, а, а бувають, якщо восени вже там четвертий, а п'ятий вже, а мусимо зібрати, щоб вона не пропала за зиму, там вже зовсім маленький валок, їздив він, <laughs> ну, по полю може, може, розумію, якщо кілометр гонів, може бути один прес, а якщо зразу тюк, а якщо зразу може бути три-чотири тюки, теж ще від того залежить його продуктивність. Но високопродуктивна, досить, досить мощна техніка. Були проблеми тільки но, з нитками. От той шпагат, який закупили для нього, коли приїхали показувати фірма Кун, їхні сервісні інженери, вони привезли перший раз з собою ту, той шпагат, і ми заготовляли, показували на, бо це було ще весною, ще соломи сухої не було, була тільки люцерна. Ми затюкували ті тюки, вони десь теж коло сімсот-вісімсот кілограм важили, таки, тому що конюшина, це люцерна все-таки зелена була маса. Вони витримали. А коли потім закупили самі, по тендеру нитка була трохи погана, не таку, яку треба закупили, було погано, рвалося, тому що вона не витримала. Там йому накручують тиск, на який він повинен е- стискати той, той весь тюк, тут маховик тільки має сто п'ятдесят кілограмів, то е, це, і почалося рватися. Ну, почали шукати другі нитки, знайшли відповідні такі, як треба, потім далі проблем не було. Сервісники фірми Кун, Т Х К з Києва приїжджали, настраювали його, зробили, ну, як, відпрацювали так, як треба. Вечором, з вечора виїжджали на ранок, вони тут вже в нас, якщо були якісь такі серйозні поломки, які ми тут не могли з ними. Ну, буває так, що якщо далеко їхати, ми розуміємо, ми їх просто запитували дозволу, ми на гарантійну техніку беремо в них дозвіл, що можемо зробити це самі, може не треба в їх. Ми отримали такий дозвіл, робили, якщо ні, вони приїжджали самі настроїли. Тому що, розумієте, техніка серйозна, комп'ютеризована, він, весь він, е, процес роботи заключається е, оператором з трактора, набирається на комп'ютері програма, він далі працює. Так що трохи для села вона серйозна, але нічого, справляємося.